Ну, ось воно, чергове число рубрики «Індекс паляниці». Ми тут аналізуємо новини економіки та інші нагальні теми. І сьогодні будемо це робити у дуеті з Іваном Компаном, економічним експертом та викладачем Единбурзької бізнес-школи. Починаємо, товариство. Станом на перше жовтня від початку війни Україна отримала понад дев'ятнадцять мільярдів доларів грантів та кредитів від іноземних партнерів. З них у вересні два мільярди доларів. Надходження іноземної допомоги минулого місяця впали більш як удвічі. От, до прикладу, у серпні ми отримали майже п'ять мільярдів, але навіть такий обсяг допомоги дозволяє значно полегшити тягар дефіциту бюджету, котрий у серпні перевищив чотири мільярди доларів. Ну і додамо до цього, що голосування за державний бюджет двадцять двадцять три перенесено на початок листопаду. Про це розповів народний обранець від «Голосу» Ярослав Железняк. За його словами, затримка вона пов'язана виключно із додатковою роботою з нашими партнерами, яким потім половину цього бюджету, власне, і доведеться фінансувати. Пане Іване, доброго здоров'я, бачимо вас. Скажіть, будь ласка, наскільки от у цій, оцій порі, просто от осінній та у цьому жовтні важлива фінансова підтримка партнерів і скільки Україна ще може на неї розраховувати? Адже кажуть, принаймні, промовисто публічно, що підтримка буде доки, до скількох потрібно.
Добрий, добрий день. Ви абсолютно вірно кажете, і ця підтримка, вона нам необхідна не тільки о цій жовтневій порі, вона була критичною з початку е, війни.
Добре здоров'я.
Якби не було фінансової підтримки, то навряд чи українська фінансова система вистояла б і працювала так, як вона працює зараз. Ми можемо скільки завгодно говорити, що там щось не так, і, звісно, нам хотілося, щоб курс був там не сорок, а двадцять сім, як це було до війни, але те, що фінансова система України працює, те, що ми маємо змогу розраховуватись картками, робити платежі, все працює. Це дуже добре.
І донатити на українську армію, пане Іване, особливо у ці, у ці дні.
І е, це так. Тому е, оця фінансова допомога, яку ми отримуємо від Заходу, вона критично необхідна і вона не менш важлива, ніж е, військова допомога, яку надають нам е, союзники. У кожної допомоги своя задача. Там гармати знищують росіян на фронті, ми з допомогою грошей втримуємо українську економіку всередині країни, втримуємо фінансову систему. Це гарні новини. Що стосується того, скільки ми ще будемо отримувати, я думаю, що ми будемо отримувати в достатньому обсязі грошей від Заходу, доки ми не переможемо Росію, і потім на першому етапі відновлення української економіки, в якому якийсь необхідний мінімум ми завжди будемо отримувати.
Так, зрозуміло. Пане Іване, а тепер вашу думку хочеться спитати от з приводу тих консультацій з міжнародними партнерами, які е, будуть провадитися, чи може вже тривають певне е, перед голосуванням остаточним за державний бюджет е, двадцять двадцять три. Е, що це за такі консультації? І е, якщо ви знаєте деталі, то ми будемо дуже вдячні почути від вас.
Ви знаєте, на жаль, я, я деталі, я деталей е, не знаю, але завжди є певні консультації, оскільки ну, зараз можна сказати, ті гроші, які надходять в Україну, вони за великим рахунком, вони відходять, до, надходять в Україну безумовно. Так, на відміну від того, як це було до війни, нам не треба виконувати якихось там е, серйозних умов, нам не треба реформувати, нам головне не наробити дурниць.
Зобов'язань там.
І якщо ми не наробимо дурниць, гроші будуть надходити. Тому, я думаю, якісь переговори вони йдуть, але це не... Ну, вони не носять якогось критичного фактору, так як, знаєте, це було раніше до війни, коли ми там чекали е, чергового траншу, там мільярд чи два мільярди доларів від ем ве еф, і від цього залежало, чи переживемо ми наступний місяць-два, чи ні, чи обвалиться гривня, чи не обвалиться. Зараз такого не буде. Ну, моє бачення і на моє переконання, е, Захід не допустить ніяких шоків в українській фінансово-економічній системі. Ще раз повторюсь, головне, щоб ми самі не зробили якоїсь дурниці.
От зафіксували ці оптимістичні три крапки від вас і будемо з вами ж таки обговорювати наступні е, новини з рубрики «Індекс паляниці», а вони такі. Український експорт зростає, а сальдо зовнішньоторговельного балансу нехай поки не позитивне, але майже у балансі з імпортом. Проте експерти вважають, що експорт за увесь двадцять другий рік впаде більш як на третину. Хоча з поправкою на війну це далеко не катастрофа. Про це принаймні пише видання Діло крапка ю а. За даними Мінекономіки, експорт українських товарів у вересні у грошовому еквіваленті зріс більш як на двадцять три відсотки порівняно із місяцем серпень і становить близько чотирьох мільярдів доларів. Імпорт товарів в Україну збільшився на майже як два відсотки до чотирьох з половиною мільярдів. От такі от е, цифри, пане Іване, ви оптимістично е, кивали, е, коли чули цю інформацію. Е, що саме вселило у вас оптимізм?
Ну, це справді викликає оптимізм, те, що нам вдається експортувати товари українського виробництва, ну, це сільськогосподарські товари. Слава Богу, що цей зерновий коридор, він е, працює, хоча було досить багато скептицизму, коли він відкривався, і всі були впевнені, що Росія буде там активно шантажувати Україну, як вони це добре вміють робити, і не давати вивозити зерно. Але начебто, начебто все, все працює, і, і це чудово, бо фінансова допомога, про яку ми з вами говорили від Заходу, це важливо, але все ж таки нам потрібно розраховувати і на свої ресурси, і експорт сільськогосподарських товарів – це важлива, важлива, та, важливе джерело доходів України і джерело надходжень валюти в країну. Все це допомагає втримувати гривню. Тому, тому я усміхався і тому це викликає оптимізм. Це добре, це добре, але, але ми радіємо цьому зараз, бо йде війна, в цих складних умовах нам вдається багато чого робити, але коли війна закінчиться нашою перемогою, цього буде замало для того, щоб українська економіка розвивалась і активно крокувала вперед.
Так. І тут зафіксували вашу думку, а от тепер чи позитивними, чи іншими емоційно забарвленими буде обговорення наступної теми, зараз дізнаємося. Про долар будемо говорити. Пане Іване, долар на готівковому ринку сьогодні подешевшав у покупці на п'ятнадцять копійок, а у продажу не змінився. Євро подешевшав на десять копійок у покупці, у продажу так само незмінним залишається. Це така статистика від Мінфіна. У обмінниках долар не змінився у покупці, у продажу подешевшав на одну копійку, євро подешевшав у покупці на копійку і на десять копійок у продажу. От е, такі цифри. Пане Іване, що нам е, робити? Ви знаєте, ну такий, е, він вже такий е, гіркоприсмачне це питання, бо е, тут і гривень, е, бачите, у людей е, катма майже, та вже що, що казати про долари, але менше з тим.
Ну, да, ви знаєте, це питання валютного курсу, воно завжди найважливіше для всіх громадян. Так було всі роки української, української
Ну так, бо, бо кажуть, бачите, коли що, що буде по п'ятдесят, по п'ятдесят два, внесіть ясність і заспокойте нас, чи навпаки. От.
Мені здається, знову ж таки, якщо не трапиться чогось надзвичайного, я думаю, що ця ситуація, вона буде втримуватися Національним банком України за рахунок тієї допомоги від західних партнерів, яка надходить в Україну.
Угу.
Я не думаю, що зараз є шалений попит на долар, по-перше, тому що у людей не так є багато вільної гривни. І, е, до речі, це було, мені здається, вірним рішенням дати можливість людям купувати долари в онлайн через банки, через цю систему депозитів е, трьохмісячних.
Угу.
Це теж трошки зв'язало е, ліквідності. Ну, я думаю, що якби ще е, Міністерство фінансів почало брати в борг і продавати облігації там з більш високою дохідністю, ніж зараз, то це теж могло б частину гривні відтягнути на себе і поменшити тиск на долар. Але давайте, давайте намагатися бути об'єктивними. Я розумію, що сорок – це не той курс, про який ми мріяли там два роки тому. Але йде війна, йде велика війна. І тому е, все ж таки те, що курс тримається от на цьому рівні і немає паніки, і ми не бачимо черги в обмінні пункти, ми не бачимо якоїсь катастрофи, люди не намагаються будь-якою ціною на чорному ринку там будь-за що придбати долари. Це все ж таки досягнення нашої фінансової системи, і це добре, це вселяє оптимізм. Так що однозначно не все так погано.
Пане Іване, хвилинка у нас залишається. З вашого дозволу, розкажіть, будь ласка, нам про військові облігації. Е, простою мовою, День захисників і захисниць України сьогодні. Те, що ви знаєте, чи як купувати, е, де купувати, що, що з цим робити тим, хто не знає, що це таке?
Ну, держава, держава залучає гроші, держава бере в борг, і українські громадяни також можуть дати власній державі в борг, підтримати її в важкі часи, купивши е, облігації. І ті, хто купить облігації, будуть отримувати відсотки, і в кінці номінал при погашенні це можна зробити в українських комерційних банках. Зараз у нас немає часу, щоб детально про все розповідати, але я думаю, що громадяни, які зацікавляться, можуть зайти у відділення банків, з якими вони співпрацюють, і там, я впевнений, їм все дуже детально розкажуть.
Там.
Так що якщо у вас є вільна гривня, чим вона лежить під матрасом, то може краще її вкласти в державні облігації, отримувати хоч якийсь, хоч якийсь дохід, і все ж таки це допомога державі в скрутні, скрутні часи.
І е, як наслідок військовим також, правда, пане Іване?
Ну, звісно, держава витрачає зараз багато грошей на, на оборону, так що, допомагаючи державі, ми допомагаємо фронту.
Це правда, так і треба робити. Дякуємо вам дуже за цей оптимістичний на сьогодні індекс паляниці. Іван Компман, економічний експерт, викладач Единбурзької бізнес-школи, був з нами на живому зв'язкові.